Я почала робити українські прикраси. Ось, наприклад. Я першу свою прикрасу продала за донат моїй знайомій. І я вирішила, що якось буде доречно ці кошти в час війни витратити на щось справді корисне.
Їж, їж, манюнік, манюнік.
І ось ми з мамою купили м'яса, купили корм котячий. Мама зварила 12 літрів каші. І ми приїхали додому, знову ж таки, до нас на Північну Салтівку, обійшли весь район.
Ми оце привозимо сюди корма, щоб ми вже точно знали, що вони кожен день будуть нагодовані.
Ви не уявляєте, скільки тут було покинутих тварин. Ми справді над кожним плакали, тому що це настільки було страшно. Уявіть собі, пусті вулиці, нікого нема. І на наш голос вибігають з усіх будинків голодні котики, різні, красиві, і пухнасті, і породисті, і їх так жалко. І ми, знаєте, вже навіть не було думки, що це була якась акція одноразова, що ми приїхали, погодували і поїхали додому.
Їжте, їжте, мої зайчики.
І ось, як завжди, я знімала ось ці відео для того, щоб відзвітуватися перед людьми. І дуже нечаяно так вийшло, що записалося відео саме в той момент, коли кіт їв і був приліт по Харкову. І ось цей голосний вибух, кіт злякався, не зрозумів, що йому робити, втікати, але він голодний, повернувся. Я опублікувала це відео, і його побачила жінка, написала, каже: знаєте, я побачила ваше відео, і мені так захотілося забрати котика саме з Північної Салтівки. І вона приїхала з Полтави, приїхала до нас на Північну Салтівку. Передаємо оцього північно-салтівського парубка. Завдяки вашим поширенням тепер цей хлопець має дім.